Маєте постанову ВЛК, що ви непридатні до військової служби, та навіть ТЦК поставило відповідний штампик і запис зробило в вашому військово-обліковому документі, що ви є виключеним з військового обліку. Але от біда, Оберіг ні сном, ні духом, що ви є виключеним, і ви там, згідно інформації, яка наявна в реєстрі, перебуваєте до сих пір на військовому обліку. І навіть запису про те, що ви ВЛК проходили, наприклад, у 2022 році, ніякого немає. Що ж робити? Ну, так от чоловік в Одесі звернувся з письмовою заявою до ТЦК, мовляв, так і так, внесіть відповідні записи до того реєстру, що я виключений, що я непридатний. ТЦК, відповідно, нічого не зробило. Така от бездіяльність ТЦК та СП, яку чоловік вирішив оскаржити до окружного адміністративного суду в місті Одесі. І тут Одеський суд доволі швидко, відмічу, прийняв доволі цікаве рішення 14 серпня 2024 року. Тут таке, знаєте, і вашим, і нашим, чисто по-одеськи. І в цьому рішенні суд зазначив, що чоловік передчасно нібито звернувся до суду, оскаржуючи бездіяльність, так що вони нічого не зробили. Тому що ТЦК, бачите, ніякого рішення ж не прийняло, типу, і не відмовило. А як ж ти в них ту відмову візьмеш, якщо вони просто ігнорують твій запис? І зобов'язало ТЦК та СП розглянути заяву про внесення відповідних записів до реєстру військовозобов'язаних та призовників. А от якщо вже в наступному ТЦК та СП не виконає дане рішення суду, тоді вже у вас буде підстава звертатися до суду безпосередньо, щоб вирішити по суті ваше звернення, саме зобов'язати ТЦК вчинити ту чи іншу дію, зокрема внести записи до реєстру військовозобов'язаних.